Ходив вже трохи на грядки, молодь вже засаджує, то вже в селі робота ще почала. А думаю, то ще дуже навіть нема кому помочи. Вже би яка ляля то би ходила, трошки би мені помагала. Але я щось такого думаю, боже, ну чому нема? Чому в мене нема баби? Я скажу, що, бо 30 роки вільний, бо дебільний. Хто такого, як я хочу? Я ж нині день нормальний, мені завтра заскок зайде, я зараз просто з хати виганяти, вікна бити. Ну то ні одна баба мене не витримає. З другої сторони, я собі думаю, боже, та зараз люди дешевші, чим їхні лахи. Ну нащо мені то зараз що-небудь, якийсь брод привезти до хати? Ну от зараз дивіться, зараз так купа пацанів. БМВ 520 від М-ків не можу відрізнити, а нормальну бабу від курви ні. І потім ходять і плачуть, щось з собою роблять, бо їх баби полишали. Треба ще дивити, треба включати мозги, не треба тиво, не треба голову втрачати від того, ви не зрозуміли, кавалерочка. Ой, кавалерка, в мене з цього літа дуже великий об'єм роботи. Во хочу зараз забор поміняти, бо дивіться. Вже ті стовпці такі нещасні всі сиплять. Та брама вже того ще відлітає, що потріскало той метал. Ну, не пасує таке. Ольга до мене каже, може ще щось де підварим, під його, підлатаємо, буде стояло. Я кажу, Ольга, там, де скош не тримає, сварці робити нехер. Що я же то буду варити, теж гімно, що ти його. І вона до мене вже говорить, ну то йди вали, йди вали, кілько будеш лежав, та ненька робочий день. Я кажу, день робочий, а я ні. Всі вибачай, я мушу трохи віддихнути. Двічі подивіться, а то кавалерка, пф, там стільки прольотів, тут стільки прольотів, але вже всі поставить, буде чікі-ляля. Розкажу файного анекдота. Зустрічається хлоп з дівкою, та вже там трохи ходить, знаєте, він там завжди її кафешки, туди-сюди. Ну вже все, пройшов вже той цвіточно-букетний період, як то ще каже. Він там до неї говорить, каже, Наталочка, ну що, може вже давай ти його? Вона така, ні, ні. Ну а чого? Каже, ну як ми вже стільки ходимо? Вона каже, я не можу по трьом причинам. По яким? По-перше, я є ще дівчинка. По-друге, мені мама не дозволяє. А по-третє, в мене після кексу завжди голова болить. Я вам скажу, ми з цього року свята відгуділи крепко так, що на його шлях трафи. Я її на квадроциклі там ще перевертав і що на купу, а з другої сторони, бляха, та то інтересно, то дурні люди, вони її чекають, розумієте? Я кажу так, життя треба прожити так, щоб в старості, як ти їхав, всі казали, о, диви, то дід чокнутий поїхав, о, щоб курва мать було що задати, ні, чисте, о, а я була свята, я був святий. Та кому то треба, та люди ще з такими навіть не здоровкають, курва. О, ще якраз курочкам всипав їдзення трошки. Працюємо, працюємо. Знаєте, якраз собі задав, недавно своїм колегам говорив. Він мене каже, бляха, ну як тебе так ось і получає? Каже, ти працюєш, щось і не получає, ти йдеш далі, я б вже і давно сі здав. Я кажу, брате, запам'ятай, здаються слабаки, квартири і повії. А ми працюємо, ми не покладаємо руки, все сі получає. Він ось бідний задумав, бо, як ти каже, як би в житті тяжко не було, нема чого сі лишати, треба працювати і що в тебе вийде. Щось, знаєте, був під магазином, пив квас, я си дзигара запалив, та й сижу. Приходить сусідка Марися і каже до мене, боже, Льоня, ти такий хлоп старший, розуму маєш багато. Нащо ти то палиш?
Ну воно ж здоров'ю шкодить. Я кажу, Марися, дорогенька, жінки теж шкодять здоров'ю хлопам, ну але вас не лишають, не кидають, вас люблять, ні? Вона ще зразу обернула і пішла. Чекай, ну я се маю здоров'я, маю бажання, що ти мені в список залідати, що я маю робити? Ну то чекай, здоров'ям мрати шкода, ні?
Дивіться, яка техніка, братва. Трошки смішненька, але дурі має. Купа квадриків. Маєте квадрики чи ні, кавалерочка? Кидайте свої фотки, відео. Ось така техніка. Серйозно. Яка брудна. Тільки з покатушок приїхали. Дивіться. Який апарат. Дивіться, який апарат, братва. Такий, як ми Джигітою передавали.
А?
Red Bull Racing, та?
Серйозні професіонали.
Спортики, ні?
Так, то я безбашені типи.
Апарат. То знаємо, бо ми на такому їздили. Льоня боїться на такому їздити.
Ні-ні-ні, що?
Можеш представити п'яний на такому їздити?
Ти що? Хоч то була моя остання покатушка, я ще хочу жити, ще хочу бачити, як внуки бігають. А ти кажеш.
Починається сезон гідроциклів, братва. Дивіться, які апарати стоять, спарки. Що ви розуміли, такий от новий коштує там 11 тисяч доларів.
А ти мені об'ясни
Ну, відносно, просто я чого говорю, що так, типу, виглядає, якби фігню я сказав, що то, типу, маленька ціна, але просто відносно, які є ціни, то він адекватну ціну ще має.
ціни. Так, то він взагалі дешевий. А то що таке, теж з парка?
Ні, то ще таке ще старенькі, певно.
RXP 2015.
То ще старенькі, просто вони гарно всі виглядають, бо вони гарні кольори мають.
Зручний тормоз.
Які трицикли, подивіться. Красиві.
А? О, німче посади на того хай їде. Сідай, їдь, сідай, бо зараз.
Дивіться, який стоїть апарат. Малібу. Льоня, посадити сюди пару таких в купальнику, ні?
Тата, сука, в бікіні, купальниках і тролі льолі на тім водоймі. Розумієш? Віскаря, базот німець прибирає. Ну так не годен.
Я що? Я що, прибиральник чи що?
Ти взагалі ніхто, що ти робиш?
Має хтось таку техніку чи ні?
Ну тоже серйозно, ні?
Mm.
Тоже такий, ти же себе чуєш серйозним дядьком, що так.
Паханом.